Ця тварина може відновити собі майже все тіло. Мова йде про аксолотля. Це рідкісна амфібія з Мексики, яка виглядає як вічно усміхнена істота з мультфільму. Але за милою зовнішністю ховається суперздібність. Аксолотлі можуть відновлювати лапи, хвіст, частину печінки, очей, серця і навіть частину головного і спинного мозку. І що найцікавіше, без жодних ускладнень. Ще один факт, який шокує вчених. Аксолотлі ніби не старіють так, як інші тварини. Вони залишаються у підлітковій формі все життя. Але з віком здатність до регенерації зменшується. Саме тому їх активно досліджують у медицині. Вчені вивчають їх гени, щоб навчитися відновлювати тканини у людей. Але є сумна правда: у дикій природі аксолотлі майже зникли. Забруднення води та забудова знищили їхнє середовище. Їх популяція складає від п'ятдесяти до тисячі особин. Ось так тварина, яка може відновлювати себе, сама потребує порятунку. Залишайся з нами, якщо хочеш більше цікавих фактів.